Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
У далекій Азії у ньому шукали опій і мимоволі поринали у світ ілюзій. А от споконвіку в Україні ця квітка прикрашала й без того барвисту землю. Втім, трагічні сторінки історії також переплелися саме з неймовірно насиченим червоним маком. І знову мак уособив втрати найкращих та героїчно загиблих чоловіків. І тому сьогодні справа честі кожного українця зробити маківку.
Мене звати Маша, мені вісім років. Я прийшла, щоб навчитися гарно малювати.
Маленька Маша пензликом старанно вимальовує квіточку маку. І хоча це перші художні спроби дитини, та вже очевидно, квіточка буде довершена.
Спочатку макнути в червону фарбу, а потім трошки в білу, можна ще жовту. І трошки малювати.
Маша безтурботно малює, над її голівкою мирне небо. І в тому заслуга одного з воїнів, який дивився війні у вічі. Десантник Сергій Шевчук свого часу підняв і закріпив український прапор на горі Карачун.
Прапор – це велика, велика річ, велика річ. Тому що козаки наші мали свої клейноди, свої прапори, рицарі теж мали свої клейноди, свої прапори.
Як говориться. І для українського бійця, для українського бійця прапор – це символ якоїсь незламності. І як ще в дитинстві малювали танки, якби грали в танчики на зошиті, завжди малювали штаб і малювали на штабі прапор. Це була крепость, штаб. А так само для бійця, де прапор – це його маленький штаб. Це його Україна, розумієте? І через це прапор велике має значення для бійців. Також далі ви бачили Донецький аеропорт, там під обстрілами, здається, обстріл іде, вони вішають прапор, бля, для того показати, що ми тут є, ми українці, це наша територія, і нам не страшно. Я Сергій, посада заступник командира батальйону по роботі з особовим складом. Я являюся військовослужбовцем дев'яносто п'ятої Житомирської окремої аеромобільної бригади.
Сергея здесь называют Кобзарем. На этой горе он царь и бог, руководитель обороны, командир и непререкаемый авторитет.
Сюди ми попали другого травня з командиром батальйону, підполковником Синюком Тарасом Михайловичем. Далі були другого травня сумнозвісні події, які були на мосту поблизу Слов'янська, Андріївка,
В сторону хоть стрелять! Куда вы стреляете?
де перший раз ми якби вступили і в бій, і була засада, і вступили в бій з сепаратистами, можна сказати. І потім другого травня, після вже на вечір, десь після одинадцятої години вечора, ми заїхали на Карачун. Це була передова фортеця. Періодично з міста Слов'янськ нас обстрілювали з стрілкового озброєння, з автоматів, з кулеметів. Почали нас з мінометів обстрілювати. І так періодично, з періодичністю там могли обстріляти два рази в день.
Це все від осколків. Стекла кабіни.
І учасника бойових дій Сергія, і ветеранів Другої світової війни в одній залі об'єднали діти. Досвідчені воїни розповідають правду про війну. Діти уважно слухають.
Сьогодні зустрілися два покоління. Я ще не ветеран війни, війна не закінчилася, вона проходиться, тому я в будь-який момент можу туди виїхати, захищати нашу Україну від незаконних збройних формувань, Російської Федерації, будь-кого. А зустрілися сьогодні на цьому заході два покоління воїнів. Воїн Другої світової, світової Великої Вітчизняної війни і зустрівся, якби я, учасник бойових дій на сході України. І от послухати одного ветерана, послухати іншого, якби, іншого учасника бойових дій. І нічого нового не скажемо, тільки попередимо ще раз школярів, е, жителів України та й всього світу, що війна – це погано. Війна несе розруху, катастрофу, боль.
Про неприпустимість агресії та насилля говорять і священники. У кожної людини свої особисті цінності, але такі міркування єднають незалежно від віку, статі чи життєвих переконань.
Людина була створена для того, щоб бути щасливою. Але той, хто є названий, прямо і названий ворогом роду людського диявол, він прикладає максимум зусиль для того, щоб навпаки людину робити стражденною, щоб людину кожного дня робити нещасною. І, безперечно, що те, що було покладено на вівтар, це найцінніше, те життя воїнів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни і які боролися з тим злом, яке насувалося на нашу землю, яке взагалі насувалося на людство. І тих, хто загинув в сьогоднішній день, вони також боролися з тим злом. І в першому, і в іншому випадку хтось подумав собі, що він є краще іншого, що його нація, що його народ має право на первенство. Насправді ж Господь всіх створив однаковими. Він не створив того, хто має над кимось главенствувати в числі, скажімо, чоловіка або навпаки в числі жінки.
І допоки дорослі захищають рідну землю та моляться, дитячі рученята створюють символи віри і пам'яті.
Угу. Отак беремо. Якщо воно злипається, береш пальчики в водичку. Угу. Отак от беремо. Угу. Все, зліпатися не будуть. Потім береш, загинаємо, поправляємо, загинаємо, поправляємо. Все, ліпісточок. Угу. Так. Дітки, вони спочатку дивуються, потім я їм пояснюю, їм подобається. Якщо не виходить, я їм ще раз пояснюю, до, більш докладніше. І в них все виходить. Чудові маки виходить.
А зовсім поруч з полімерною глиною мак з'являється з бісеру.
Ні, насправді маки виготовляти з бісеру дуже просто, тому що вони особливо не складні. Але маки тому, що ну, захід приурочений взагалі до таких подій, як минула війна.
Олена – досвідчена радіожурналістка, та окрім роботи і захоплення рукоділлям, невід'ємне місце зайняла історія українських символів. І тому її мак – це вже духовний артефакт.
Мак – це не новий символ. Мак – це прадавній оберіг і взагалі Ну, маючи теж дотичність до журналістської професії, я про маки трішечки дізнавалася, скажімо, про їхню символічність. Мак – це символ українського народу зусібіч. Квітка означає дівочу красу, і водночас квітка – це символ крові, пролитої у борні за рідну землю. Мачина сама, голівка маку, це незнищенність роду, тому що насіння, яке в маку є, воно, воно настільки, його настільки багато, що знищити його практично неможливо. Бодай одна насінина, але все одно залишиться і відродиться.
В Україні відроджується правічний символ пам'яті – квітка маку. Нині до нього привернута особлива увага. І саме тому організатори зібрали в одній залі майстрів, які працюють у різних техніках, аби вони навчили дітей власноручно виготовити мак. Як ніколи українці потребують і духовної згуртованості.
Я вважаю, що не можна просто заборонити, наприклад, символіку посткомуністичного періоду. Да? Знесення пам'ятників, да, це одне, але треба створювати нову свідомість і створювати нові символи, нові оберіги. Тому, наприклад, мак, який сьогодні є символом перемоги у Другій світовій війні, а не георгіївська стрічка, яка себе фактично скомпрометувала і є сьогодні атрибутом сепаратизму, атрибутом агресії. Да? От. І не просто треба забороняти щось, а пропагувати і давати людям якийсь позитив. Саме тому ми проводимо сьогодні цю акцію, пам'ятаємо і перемагаємо пам'ять про майбутнє і вшановуючи напередодні восьмого травня, який і у всьому світі, да, за винятком, звичайно, таких країн, як Російська Федерація або К Н Д Р, да, є днем, коли вшановують полеглих.
Такі проекти вкрай важливі, адже саме так можна зберігати і примножувати історію.
Якби мак і не став символом цього дня пам'яті, мак – найулюбленіша квітка наших українців, наших дітей, наших бабусь, матусів, тому що ця квітка не може залишити нікого, по суті, байдужим, тому що настільки поєднання цих наших традиційних кольорів чорного і червоного, а якщо додати там ромашечку, то взагалі вже кращого букету вже нема на Україні.
Мастеров мы приглашали. У нас есть очень уникальные мастера, которые не дают нигде больше мастер-классов. Они вот такие домашние мастера. И есть очень разнообразные мастера, даже ведущие из радио нашего областного. И также у нас мастера и наши дети, подрастающее поколение, которые мы обучили, они прекла- прекрасно владеют техниками и могут сами уже быть мастерами. И дети детей быстрее научим, чем взрослые.
Нині мак вже не просто квітка, переконують власне учасники акції після того, як доклали зусиль задля створення стіни пам'яті.
Я прийшла сюди, тому що мені цікаво було, ну, про що тут будуть розказувати, і що, ну, нового можна було дізнатися. І зараз ми робимо маки, символ, український символ.
О, ну, дуже гарно, дуже цікаво і пізнавально.
А ти до цього робила такі квіточки з такого паперу?
Ні, не робила ще до цього.
Ну і як враження?
Іменно цікаво, дуже га- цікаво і гарно, пишно виходить.
Україна вже наповнюється маками. За кілька місяців вони з'являться на українських просторах. А тепер, виготовлені власноруч дітьми і дорослими, стають символами пам'яті, не дають забути про тих, хто віддав життя, та нагадують, як важливо оберігати рідну землю.
В пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, піднімись. Холоне кров, а стукіт серця, мить уже мовчить. Материнські сльози, оскільки пролито їх за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки та страждання, Господи, скажи? Ми вільний народ, єдина країна, моя Україна.
Я Україна, білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Змучені лебідки від болю, від біди, втомлені в своєму полоні самоти. Дітоньки питають, коли ж прийде татусь? В пам'яті лишилось, чекай, я повернусь. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Білим птахом в небо полетіли, ціна за свободу, життя, яку заплатили. Закрились очі навіки за країну милу, а дома мати слізьми тіло мила. О, милий сину, чому мене ти покинув? Вибач, так потрібно, я долю свою сам вибрав. Тисячі людей, сотні страшних смертей. Ця біль застигла в серці і не покине мене. Чому не можна відкликати вбивць назад? Чому не можна час повернути назад? Я зневажаю тих, хто винний у цьому всьому. Бере такий страх біль, що навертаються сльози. Ми це зробили. Кайдани порвали від сили України, винні зализують рани. Білі лебеді з перебитими крильми запалили тисячі сердець, свої не вберегли.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими Крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.